Привіт, це CSMENT. І ми потихеньку продовжуємо серію теоретичних роликів по КС. На черзі у нас тема, яка здається повністю зрозумілою, але до кінця її інколи не розуміють навіть самі Valve. Мова піде про кейси та алгоритми, за якими той чи інший кейс існує в нашій улюбленій грі. Перед початком відео ми хочемо швиденько пояснити, куди зникла третя серія рубрики CSMENT Checklist. Після публікації останнього відео з нами зв'язався менеджер SkinsMonkey. Ми вже декілька днів ведемо з ним діалог та плануємо випустити інше відео про цей сайт. Одразу хочемо зазначити, що нова версія відео не є проплаченою чи компліментарною. Ми все ще будемо відверто казати про всі недоліки цього сайту, однак ми зруйнуємо нашу теорію щодо російського походження проєкту, оскільки менеджер дуже занепокоєний тим, що ми обізвали їх росіянами. Більш детальну інформацію ви побачите згодом, а поки невеличкий спойлер. Команда розробників цього сайту з Польщі. Все, повертаємось до кейсів. Ви можете сказати, що і так усе знаєте, і це не дивно. Кейси в КС існують майже 10 років, але за цей час не сформувалось жодного передбачуваного алгоритму, розуміючи який можна було б планувати інвестиції чи щось інше. Ми хочемо зекономити ваш час на аналіз цієї теми та надати хоч і не дуже ексклюзивну, але корисну інформацію, особливо для новачків. До речі, про корисну інформацію. Її можна отримувати в більших обсягах, якщо перейти за посиланням в описі на наш канал та натиснути кнопку підписки. Ми дуже чекаємо на вас. Розбиратись почнемо з пулу випадіння. Ми колись розповідали, як можна відслідковувати активність на ринку за допомогою кейсів активного пулу. Один з цих кейсів ви гарантовано отримаєте в щотижневому дропі. Для цього потрібно лише кожен тиждень набирати досвіду на один рівень приватного рангу. Зараз доступно 5 активних кейсів, і шанс отримати кожен з них дорівнює 20%. З цього робимо висновок, що вони мають бути приблизно однаковими по ціні, і ця цифра не є великою через кількість supply. Особливо низькою вона може стати в середу, коли оновлюється щотижневий дроп і гравці розпродають свій лут. Rare – рідкісні кейси, які не знаходяться в пулі, але все одно мають шанс випадіння. Ця вірогідність тяжіє до нуля, тож ціна навпаки майже космічна. Rare кейси залишаються стабільними через те, що їх майже не чіпають. Так само, як і Discounted. Пул таких собі динозаврів, які потроху вимирають. Їх неможливо вибити і дуже хочеться відкрити. Кейси з операцій взагалі були найпростішою інвестицією. Щоб мати хоча б 3-4 штуки, ви мали заплатити за пропуск до операції і просто грати. Зараз це могло би окупитись в десятки разів, тож не забувайте про це. Але така механіка discounted кейсів з операції з'явилась лише у 2020 році, тому не дивуйтесь, якщо вам після гри випаде, наприклад, кейс операції Гідра. Так, він дуже дорогий, але він не є discounted. Старі кейси типу eSports містять в собі рідкісні і дуже красиві айтеми. AK Fire Serpent, AWP Graphite.
Ми продовжувати не будемо, щоб потім не довелось витирати клавіатуру. Краще повернемось до того, що нас цікавить найбільше. Але до того, як переходити до головної частини відео, хочемо наголосити, що скіни можна не тільки вибивати з кейсів, а краще купувати на зручному українському сайті DMarket. Чому? Все дуже просто. Він елементарно кращий за Steam Market. Наприклад, продаж скінів тут набагато вигідніший за рахунок однієї з найнижчих комісій серед подібних сайтів. Різниця зі Steam в цілих 11%. І купляти скіни теж справжнє задоволення. Всі вони є на вітрині, а знайти щось конкретне допомагають фільтри, яких тут більш ніж достатньо. По айтемам, які вас цікавлять, є сотні пропозицій від користувачів. Легко зрозуміти динаміку цін за допомогою графіків. І звісно, ви зможете вивести скіни в кеш за допомогою декількох варіантів платіжних систем. І звісно, CSMENT самостійно все перевірив, і поки маркет трішки просів, ми придбали собі кілька цікавих інвестицій на DMarket. Тому не зволікайте і мерщій за посиланням в описі. Активні кейси. Як їх додають і як прибирають. Щоб в цьому розібратися, ми маємо з'ясувати, як формується ціна. Ось є, наприклад, два скіна червоної якості, обидва із колекції Printstream. Який з них ви хочете більше? Deagle чи USP? USP. Блять, ну от як його читати, сука? Напишіть в коментарі. Ми, в свою чергу, знаємо, що ком'юніті з великою вірогідністю обере Desert Eagle і відкриє тонну цих кейсів, щоб отримати бажаний скін. Звідси і різниця в 11 гривень. Ви скажете, та які принтстріми, в одному ножі, в іншому рукавиці, тут очевидно, який дорожче. Ви, наші бубочки розумні, повністю ваша правда. Тут, чим краще наповнення, тим більша ціна. А найголовніше, що і відкривають Fracture Case набагато частіше за Recoil, і це враховуючи те, що цей кейс найстарший в пулі. Саме він мав би бути першим на вихід, але його показники по відкриттю за місяць можуть спонукати Valve видалити, наприклад, Snakebite. Так, він пробув в грі на рік менше, але його наповнення ну зовсім не збуджує лудоманів. Найважливіше те, що ми вже бачили, як Clutch Case пробув в активному пулі цілих 5 років через свою колосальну кількість відкриттів. Хоча і для Fracture Case є погані новини. Не дивлячись на те, що ножі є бажанішим айтемом за перчатки, Valve має підтримувати баланс між цими двома видами золотих айтемів. Вже дуже давно вони тримають у пулі 3 кейси з рукавицями та 2 з ножами відповідно. І ми знаємо напевне, що додадуть новий ніж. Тож питання постає наступним чином. Ми побачимо рокіровку кейсів з ножами чи змінимо баланс саме в сторону ножів. Точно сказати, хто з цих двох красунчиків піде на пенсію, неможливо. Ми надали вам теоретичну інформацію, а куди інвестувати, вирішуйте самі.
Отже, давайте підсумуємо озвучену теорію та визначимо запоруки успішного кейсу, який має потенціал росту. Першим фактором є кількість існуючих копій. Якщо кейс був у активному полі не надто довго, то відповідно і ціна його буде немаленькою. Другим чинником є наповнення цього кейсу. В першу чергу ми дивимося на золоті предмети, які з нього падають. Наразі в ком'юніті дуже ціняться кейси, з котрих падають перші, найстарші ножі. В нас є табличка з вписаними даними, що звідки падає. Нею ми поділимось у нашому Telegram. Але не тільки старі ножі є предметом полювання колекціонерів. Також вони дуже полюбляють кейси, де падають скіни у фазах Emerald, Sapphire та інші, особливо якщо це ніж-метелик. Але найчастіше в кейсах ми бачимо не ножі, а саме скіни. На них треба звертати увагу в першу чергу, оскільки є кейси, у котрих рідкісні червоні предмети коштують всього по декілька доларів, просто тому що вони не гарні. Звісно, такі кейси відкривають менше, і як наслідок, ціна на них теж менша. Наостанок декілька цікавих фактів про кейси. Розквіт скінів в csgo почався не зі звичних нам жовтих ящиків. Дизайни перших кейсів, які називались просто «ящик зі зброєю» та «кіберспортивний ящик», були цікавими, і ми побачили по три варіації кожного з них. Для перших оновлень зі скінами було навіть лорне підґрунтя у вигляді торговця зброєю під іменем Бут. Він є прототипом росіянського злочинця. У грудні 2013 року розробники винайшли жовтий дизайн для кейсу Winter Offensive і в подальшому почали використовувати цей дизайн як основний, перемальовуючи тільки лого. Виключенням є кейс Dreams and Nightmares, який також має унікальну історію створення. Зазвичай Valve самостійно обирають скіни з майстерні або вигадують свої, це відбувається дуже рідко. Але у випадку з цим красенем вони вирішили зробити конкурс серед крієйторів з призом 100 тисяч доларів для кожного, чий скін потрапить у кейс. Головною умовою було створення саме тематичного, сонно-жахливого скіна. Нам здається, такий формат дуже класний і допомагає розвивати ком'юніті крієйторів. І сам дизайн кейсу теж привертає увагу. До речі, а як вам ідея поспілкуватись з українським скінсмейкером? Якщо серед наших глядачів такі є, зв'яжіться з нами. Наставте на це відео багато лайків, і ми знайдемо для вас цікавий матеріал про створення скінів. Також не забудьте про підписку на наш YouTube та Telegram. З вами були CSMENT, ваш корисно-інформаційний інтернет-довідник в сфері інвестицій в косметичні предмети ігрового майданчику Steam.